Коротше, вийшов, і тут такий у мене сигнальчик. Ямка, ну буквально там пару сантиметрів. От, щоб лише це не я перерубав його. Не, він був ломаний. Він був ломаний до мене. Крупний хрест. Офігеть. Я такого ще й не бачив. Цікаво. Ну що, хрест в коробку. Шукаємо далі його частини. Такий цікавий. Находка. Сигнал, ямка і таке мощне желізо. Така хрень. Якщо зрівняти з фіскарем, то майже на весь фіскар. Ставимо під стовп знахідку і шукаємо далі. Викопав таку саперну лопатку. Друга світова війна. Метал живий. Напевно, тут такий ще зуб. Дзюбок такий на ній. Ось така. Ставимо під дерево, потім заберемо. Коротше, монітос вилетів. Даже не знаю який. По вигляду царських 2 копійки. Трошки протер. І стало відомо, що це 2 копійки царські. Стан такий собі. Блин, ну красота. Погода, лісок, шумить річечка, металошукач, ех, монетки. Ну що, шукаємо далі. Прогорнув листя і зверху монета пролежала в землі. Така, в такій благородній патині. Україна, 92 рік. 50 копійок. Круто. Забираємо. Цвітний сигнал. І вилетів такий кругляш. Що це? Зараз будемо дивитися.
Вау, щось бронзове. Слід залишився. А що? Офигеть. Пуговиця. Короче, пуговиця з короною. Це Німеччина, що це? Короче, крутяк. Знахідка. Просто клас. Мунітос. Що це у нас за копійка? Непонятно. А, Польща. 5 грош. Ладно тобі. Диви, фокусує листочки, бо гарніше. О. 5 грош. Що? Сигнальчик. Така тут у мене полянка. Річка шумить. Гори кругом. Тут сигнал. Що за звук? Короче, зараз знайду, покажу.
Ну і куди без советів? Совети, совети. Ну я їх люблю, вони прикольні. Вау, а стан 30 який? Сьомий. Стан вообще шикардос. Ну що? Монетка в карман. Царизм, Австрія. Не, царизм, Польща. Ранні совети, пізні совети. Короче, зачет. Копаємо далі. Зараз піду пообідаю і ще раз вийду. Попався такий механізм від снаряда. Цікавий. Увесь цілий, відкручений ця штука. Все. Надписи, все ціленьке. Поставлю в своє місце, зараз де накопичу все. Можливо, заберу. Частину ложки і тут, отут проглядається корона. Вензель корони. Цікава ложка. Хоча желізо, вона була металева, напевно, посріблена. Але, блін, з короною це цікаво. Якщо є такі предмети, значить я ходжу в правильному місці. Все, шукаємо далі. Десь приблизно з двохштикової чи може з трьохштикової глибини. Такий розкаль. Знову штикова лопатка. Порівняно з фіскарем. Так виглядає. Ручка вже цього довша. Тут розділяється. Стан хужий. Вилетів капіндос. Поверхневий сигнал, ну, я думаю, сантиметрів до 5 був в землі. 1977 року, совєтська монета. Не є цінною, стан непоганий, лісний. Копаємо тут же. Майже як фольга, але звучить від 20 до 30. Це може бути така ж сама совєтська монета. Отут прогорнути. Річка шумить. Показує, що дуже зверху. Максимально наверху.
Щось крупне. О, двадцятка. Круто. Стан теж хороший. І з піка. Ну, ще може є? Зараз подивимося, якщо там одна була і тут, то це може бути, що тут розсипуха. Зараз я перевірю, може буде більше монет. Так. Виключаємо металошукач маленький, тобто пінпойнтер. І перевіряємо. Є сигнал, більш слабший, напевно, під великим шаром листя. Да. Ще одна тут. Ідентичний звук. Да, одна ще тільки є. У мене ялинки такі гарні. Такі зелені-зелені. Туристи бігають. Лопата. Ну що, копаю, далі покажу. Чи йдемо викопаємо той сигнал. Подивимося, що там. То тут десь. Так, є поверхневий. Та ти що? Це не це, як його. Не монета, це метелик. Вау, який метелик крутий. Ну круто. Що? Тепер золотий метелик у нас в кишені. Такий малюсенький-малюсенький. Блін, ну знахідка ще класна. Продовжуємо копати на такій старовинній тропі, де дерева, яким по 200-300 років є.
Швидше за все пробка, бо тут їх мільйон. Розмитий великий сигнал. Копаємо в такому місці. Ось ці сосни, що я казав, гіганти. Трошки схил. Там стара покинута будівля якась. Напевно, воєнних часів. От щоб золота монета. Так уже хочеться викопати якусь золоту монету крупну. Ще глибина велика. Онлайн коп. О, то, що ми й хотіли побачити. Пропі. Ці халкодинарики дістали. Копаємо далі. Копав такий шматок підкови. У мене рука не маленька, але це не повна половина підкови. Це монстр. Це, мабуть, вола чи що. Гігантікус. Оце да. Чорне. Чорне не крупне, не цікавить.
Так, вкратце хочу показати. Йду по такій стежці. Сигнал майже 80. Крутезний схил до річки. Прямо по схилу. Ось такий догори. Що це у нас буде? Так, де воно? Ну, напевно, буде не дуже зручно зараз копати тут. Коротше, я відключуся, зараз включу, покажу. Майже металошукач на всю глибину бере. Щось крупненьке. Отут в корнях. Зараз потрібно розкопувати і покажу. Чи розкопав на глибині кольцо. Того звук так і давало. Ну ось скромний результат по пошуках з металошукачем в горах. Це, напевне, сама краща знахідка, хоча і зламаний цей хрест. Такий собі хрестик. Ще такий гудзик. Знахідки я не чистив. Такий гудзик в мене є на пано. Хто слідкує за моїм каналом, у мене є там і маленькі, і великі гудзики в ідеальному стані. Можете подивитися. Також такий результат по монетках. Царьок, двушечка, совдеп, Польща. Ну і невідома оця монета. Я її протер, промив, але все одно вона не проявилася. Якщо ще щось викопаю, обов'язково добавлю. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.